Поприходили. Стоять, ждуть. Привезла їм трошки сіна. Там уже сіно кінчилось, п'ять тюків на санках. Привезу пізніше ще. О, там тільки солома осталась. Так, зараз вони десь сидять з Даріусом, десь сім-вісім тюків. В залежності від того, скільки вони з'їдають, я їм кладу. Стоять, ждуть свіжого сінця. Хоча вони зараз в такому, що не доїдають геть до кінця мороз, і я їм ложу більше трошки. Нехай краще лишиться, чим будуть вони стояти ждати. Стоять всі такі. Хе. Три сестри. Хе. Тіба, Таміка і Сільва. Так? Хортиця вон іде теж компанія. Красуні такі. Таміка, покажи свої очі. Ой, ти така дівчинка моя. І ти моя дівчинка. І ти моя дівчинка, Грета там щось бубукає. Це дві повні сестри. Батько і мати в них одні. Різниця два роки в них між ними. Мама їхня Грета. Ота рижа, рижа кобила. А Сільви мама Акваторія. Так? Ще був у нас тібурончик, який поїхав. Він також син Грети і Тору. Так, зараз буду їм давати їсти. І піду ще, певно, по сіно. Дівчулі такі, ой, ой, покусяки. Покусяки такі. Ням-ням-ням-ням. Ох, злюки.